Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Готуємось зараз до нових дипломатичних кроків разом з партнерами в Європі та, дуже важливо, з нашими партнерами в Сполучених Штатах. Фактично щодня ми на зв'язку з усіма, хто може зробити дипломатію не пустою. Станом на цей час немає чіткої інформації, з чим росіяни збираються в Стамбул. У нас немає. У Туреччини немає, у Сполучених Штатів також немає і інших партнерів. І поки це виглядає не дуже серйозно. Ми з цього приводу вчора говорили з президентом Туреччини Ердоганом. Звісно, всі в світі хочуть, щоб дипломатія запрацювала і щоб було реально припинення вогню. Всі хочуть, щоб Росія припинила гратись з дипломатією і закінчувала війну. Всі хочуть серйозного миру, і Росія повинна на це піти. Саме такою має бути адженда зустрічі. Ми свою адженду дали. Ми сподіваємося, що американська сторона буде рішучою в питанні санкцій, щоб допомогти миру. Поки що бачимо тільки нові російські удари та нові російські штурми. Сьогодні була доповідь головкома Сирського. Ситуація на фронті залишається непростою. На деяких напрямках ми фіксуємо збільшену російську активність, найбільш серйозні бої на Покровському напрямку, Лиманському напрямку, Куп'янському. Продовжуємо і нашу Курську операцію, яка утримує значну кількість російських військ від активності на території України. Війна має виходити на територію Росії, туди, звідки вона прийшла. Я хочу подякувати сьогодні нашим воїнам за стійкість, хочу подякувати всім за влучність, за результатами тижня. Відзначу передусім штурмові полки, які діють саме на Курщині. Це 33-й, 225-й, 425-й окремі штурмові полки. І також на цьому напрямку серед кращих 103-я окрема бригада територіальної оборони. Дякую вам. На Покровському напрямку особливо ефективні воїни першого штурмового полку. А на Торецькому напрямку є хороші, хороші результати у 100-ї окремої механізованої бригади. Молодці. І, звісно, 82-га окрема десантна штурмова бригада, наша Буковинська бригада. Дякую вам. Дякую вам, хлопці. Дуже активно працюємо, щоб гарантовано забезпечити наші сили оборони усім необхідним: зброя, виробництво і постачання, фінанси, тренування. По кожній потребі формуємо нові домовленості з партнерами. За цей тиждень особлива вдячність Швеції. Активно рухаємось в рамках оголошених пакетів підтримки.